Оборона, зачистка, розвідка – все це щодня відпрацьовують бійці штурмового полку «Цунамі» об'єднаної бригади «Лють». На навчаннях підрозділу, який, нагадаю, був створений на базі національної поліції, побували наші кореспонденти.
Розгортання у бойовий порядок, вогневе придушення противника, далі, власне, захоплення ворожих позицій та зачистка окопів. Класика штурмових дій. Тут відточується миттєвість реакції, швидкість та вміле поводження зі зброєю.
Бачу поворот направо. Плюс. Бачу наліво, направо. Забирай наліво, забирай направо, я забираю направо.
Кожен із бійців має під час руху по окопу повинен тримати свій сектор для того, щоб максимально перекрити зони, небезпечні зони, для того, щоб уберегти своє життя та життя свого побратима. Максимально швидко зайти, відпрацювати та й взяти під контроль.
Це штурмовий полк «Цунамі» об'єднаної бригади «Лють». Зараз її бійці воюють на Бахмутському напрямку, а тут, на полігоні, щоденна підготовка. У підрозділі як правоохоронці, які встали на захист країни, так і добровольці з цілком цивільного життя. І таких переважна більшість.
В моїй роті 99%. Це люди, які ще вчора були цивільні, вони прийшли, вивчилися і на цей час є бійцями бригади. Тут нема тільки там з якогось регіону, це вся Україна.
Тут і колишні фермери, і лікарі, і будівельники, і не лише чоловіки. Дівчина з позивним «Фортуна», майбутній маркетолог. Повномасштабне вторгнення зустріла за кордоном, була на заробітках. Відразу повернулася, спочатку волонтерила, а взимку вступила до лав «Цунамі».
Я студент ще, і мені лише 20 років виповнилось в рекрут-центрі. Я прийшла сюди в віці 19 років. Хочеться вже мирного, спокійного життя і хочеться бути окремим прикладом для чоловіків, які бояться вступити в лави і взяти в руки зброю.
На іншій ділянці навчань триває розвідка. І за легендою, один з бійців під час артобстрілу отримав тяжке поранення. Побратими накладають турнікет на ногу та евакуюють солдата до бойового медика. Лише півроку тому той був звичайним робочим на заводі. Зараз вчиться воювати та рятувати життя.
Ти зі мною, все нормально? Чуєш мене? Ти чуєш мене? Все, все, молодець. Розказуй мені щось. Розказуй про себе, про сім'ю. Проведена була тампонада. Записаний час турнікету, настільки наложений, тому що більше 2 годин він не може бути наложений. При дальнішому осмотрі ми знайшли в нього поранення, наскрізне поранення грудної клітини, була наклеєна оклюзійна наліпка.
Для запобігання розвинення пневмотораксу.
Пораненого стабілізували та спецтехнікою відправили до шпиталю. За тренуванням з медпідготовки уважно спостерігає інструктор. Він задоволений роботою групи. Хлопці комунікували між собою, діяли майже автоматично, при цьому контролювали периметр, мовляв, все за вимогами.
Щоб хлопці не путались, щоб хлопці реагували швидко, якісно, локалізували проблему, будь то медична, будь то ворожа проблема. Так, бо загроза може з'явитися невідомо звідки і в лічені хвилини, в лічені секунди може початися бій.
На сусідній ділянці інший інструктор демонструє навички маскування. Він тут немов чаклун, показує, як за допомогою звичайної сітки чи шматка тканини можна буквально розчинитися так, що не побачить ані ворожий дрон, ані патруль. Пояснює, як максимально ефективно використати особливості ландшафту, підібрати камуфляж та антибликові засоби для окулярів чи годинників.
Це є важливою складовою підготовки, коли боєць здатний замаскуватися в урбаністичних умовах, у лісі, в степу, у відкритому полі. Це надає йому більшої впевненості у виконанні тих чи інших бойових завдань та, відповідно, підвищити його шанси на виживання як мінімум на 50%.
Інструктори кажуть, що підготувати належним чином бійця в середньому потрібно десь півроку. Починається все з азів, як працювати з автоматом, продовжується відпрацюванням вправ у складі відділень і далі вже безпосередній профіль підрозділу – штурмові дії у складі відразу декількох взводів.
Де є елементи вогневої підтримки, елементи розвідки, спостерігальних пунктів. Це все комунікується з дронами, з командирами, які на дистанційній відстані це всі елементи контролюють. Також є елементи техніки, тобто вогнева підтримка безпосередньо з самої техніки, саме спішування, де група вийде, де її забирати. Це все ми проходимо поетапно.
Та головне, кажуть, що бійці мали мотивацію і до навчання, і до служби. І ось цим у «Цунамі» ніяких проблем немає. Адже хлопці та дівчата, які добровільно вступили до лав полку, міцно об'єднані єдиною метою – метою перемоги. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.